Що стосується того, що я не люблю там гратися зі своїми дітьми, ну теж зараз є варіанти, там є різні там клуби раннього розвитку, куди ти поведеш свою дитинку, і вона там надолужить усі свої навички, там з нею пограються. Куди ми по-різному всі виховувалися. Не може таке бути, що мені не цікаво там гратися, ну, в якісь іграшки, да? То можна скористатися ось такою послугою, повести до такого клубу, або так найняти таку людину, що буде приходити та гратися з дитиною, якщо дитині це потрібно. Спочатку треба розібратися, чи воно потрібно тій дитині саме ось таке, як всі виставляють в Інстаграмі та в Фейсбуці. А то знаєте, як складається? Інколи воно аж занадто. Приходить, наприклад, мама там п'ятирічного хлопчика і розказує: я не знаю, як нам тут терапію е, вставити в розклад хлопчика. Я говорю, в сенсі. Ну, в тому сенсі, що в нас дитина ходить на шахмати, на плавання, на конний спорт, і ще там математика, ще, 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 всього ось стока. Чи воно потрібно дитині, то все? Розумієте? У всьому потрібна міра.
Дякую.